Хотіла вам вийти і розказати інформацію, яку надав директор Інстаграму Адам Моссері. Він відповів на запитання, скільки треба постити контенту, щоб ваш контент залетів.
More you post in general, the more reach you're going to get.
І тут мається на увазі саме рілси та дописи. Тому що сторіси ми вже зрозуміли, там треба якість. Рілси дійсно потрібно публікувати в ідеальному варіанті це кожного дня. А деякі скажені люди постять і по три рілси в день, і вони залетять швидше. Тому так, якщо ви хочете, щоб ваші рілси залетіли і публікуєте один на три, а то й на тиждень, то так все не спрацює. Просто щоб ви розуміли і не опускали руки. Краще розробіть стратегію так, щоб ви могли публікувати кожного дня. І тут не потрібно, щоб кожен ваш рілс містив прям безумну якусь користь. Ідеї, які можна знімати в рілсі, окрім користі, я напишу в описі.